Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу показати вам свої коробочки. В цих коробках я зберігаю насіння овочів. Коробки звичайні, колись купляли взуття. Ось так. В цій більшій коробочці у мене насіння, ну, майже, майже все насіння своє. Тут декілька тільки пакуночків, що я купляла. Оце ось гарбузи. Зберігаю я в газетці. Моя бабуся зберігала у... вирізала тряпочки такі простенькі, щоб не штучні були. Зав'язувала те насіння, але раніше взагалі ж все, мабуть, насіння збирали, садили на висадки і буряки, і моркву, і капусту. Ну, тепер багато гібридів, то кое-що я також збираю своє насіння, а то, а то купляю. Оце ось гарбузи тут я зібрала. Це такі гарбузи, що вибирати і здавати на насіння. Ну і поросята їстимуть, що там залишиться. Це гарбузи голонасінні. Виписала я в прошлому році, посіяла, щоб їсти і не лузать, бо вже зуби не дуже хочуть лузати гарбузи. Це гарбуз їстівний, але це з прошлого року ще їстівний гарбуз, <laughs> навіть не знаю, бо не одного сорту були. В цьому, в цьому році в мене там чотири чи п'ять гарбузів тільки, а то вони не встигли достигнути. Зелені були. Це ось також буряк кормовий купляла я в прошлому році, сіяла, бачили ви, на моєму каналі є е, відео, де я чистила буряк. Ще буде і на той год хватить. Ну, це ось пакуночок чорнобривців збирала. В цьому році сіяла на городі, не зійшли. Не знаю, в прошлому році, чи то й на той год, чи буду їх сіяти, чи не буду, побачу, може випишу. Оце ось перці різні, солодкі, перець червоний, підписуючий Світлани, перець оранжевий кубовидний, перець дев'ятнадцятий рік, перець білий, перець солодкий, подарунок Молдови. Це також я збирала своє насіння. Може, щось випишу, якийсь пакунок, а так, а то буду сіяти із свого насіння. Помідори жовті великі, дві тисячі перший рік, червоні великі, великий рожевий, великий червоний, Це помідори шоколадні, такі коричневі дуже солодкі, жовті великі, великі. Ну, в общем, такі помідори — це великі помідори, які на смачні їсти і також на сік томатний, на кетчуп. Виписувати буду я, щоб помідори сливки, такі продовгувасті, які закотувати. Це все дині. Це також дині. Ось. Ось дині. Це також я збирала все свої дині. Для чого стільки, я сама не знаю. Того, що я вже їх набагато менше сію, але продовжую збирати, складати, а тоді передивляюся, які старіші викидати. Ну і так кожен рік. Оце скільки динь у мене. Це все свої дині, це ось куповані дині. Ну, а це ось кавуни також. Це ось кавуни. Це все ось кавуни. Це бачите, скільки кавунів, ось кавуни. Також кавуни я збираю, сію. В цьому році кавуни я не збирала. І було немало кавунів, але в цьому році вони були недобрі, несмачні. Оце одна коробочка моя, така із насінням. Це ось другу коробочку я відкриваю. Так. В цій коробочці я зберігаю пакуночки з насінням, які я купила або виписала. Це те, що залишилося у мене з цього року. Залишився в мене ще базилік. Сіяла я. Ну, третя частина зійшла, а так погано сходила. Салати. Зелений, а це червоний. Написано, що багато вмісту йоду. Ну, трохи їли ми, а курі гарно їли. Огірки оце залишилися. Фенікс шістсот сорок і Фенікс Плюс. Тут в пакуночках чимало було. Чимало я їх в цьому році сіяла. І ще й на той рік буде. Ще, мабуть, і, і аж на той рік буде. Огірки виписувати буду купляти. Пакуночок залишився суперранньої капусти. Початий вже, ну, ще тут насінин чимало. Можливо, ще одну придбаю. Один пакуночок помідора, помідори Рома В Ф.
Там у мене є з мого насіння, буду сіяти своє насіння здорові, червоні, рожеві і жовті. А буду купляти я помідори такі і сливки, і кругленькі, щоб закатувати були вони гарні. Червоний бурячок, бордо і борщовий залишився. Ну, ще куплю собі бурячок, пакуночок, цукрова кукурудза, суперсолодка і лакомка залишилася. Залишилась цукрова кукурудза. Не знаю. Подивлюся, може, ще пакуночок куплю. Кріп Монарх. В, позапро... в прошлому році сіяла його, мені він подобається, багато зелені дає. Я його, це торік, я його багато наморозила, хватило мені до літа. Уже і новий кріп, а це, цього ще хватало мене. Ну, в цьому році погано зійшов, взагалі насіння не дуже гарно сходило в цьому році, а падолишні там був. Редиска вісімнадцять днів. Я купляю і сажу оце тільки таку редиску вісімнадцять днів. Вона мені подобається, нам вона смачна, довгенька, з білим хвостиком. Сію я її під агроволокно рано навесні, а тоді ще можу через тиждень сіяти чи через два, щоб вона довше була. Редиску ми любимо, салати з редиски, горох, цукрова амброзія і дінго також залишилося. В цьому році я купляла, сіяла. Ну, ну також в цьому році погано він зійшов. Ну, погодні такі були умови не дуже сприятливі. Суша, ми пізно город виорали. Ну, от якось так. На той рік хватить. Залишилося пакуночок квітів. Флокс Друмонда суміш, я вже вам показувала його. І показувала самі квіти. Квіти гарні, квітнуть довго, і, ну, взагалі, невибагливі такі. Хватить мені на той рік, посіять. Редис, редька чорна. Купляла я ж аж поза той рік. Ні в прошлому році, ні, ні, ні в цьому році я її не сіяла. Як кажуть, ну, не дійшли руки до, до неї та й все. Щось так, як червень місяць, коли її треба сіяти, я за неї забудуся. <laughs> А як, а як згадаю, то вже пізно. Може ж на той рік посію. Чоловік любить взимку їсти салат, салат із чорної редьки. І так, як захворів, як кашель, то сироп дуже корисний з неї і смачний. І кашель швидко проходить.
Газонна трава залишилася, сіяли ми газони, ви бачили, косили ми, да, що у нас газони у дворі. Також купляла вже я не, мабуть, років три тому назад, може чотири. Лежить, може, може де треба буде підсіяти. Я думаю, що тут термін придатності чималий, але ну, це ж той, той самий бур'ян, да? Знаєте ж, як оцей бур'яни кажуть, насіння бур'янів лежить і сімдесят років жде свого часу сприятливих умов, щоб прорости. Це зберігаю я плівку, сію насіння на розсаду, тоді накриваю цією плівкою. Таблеточки торфяні ще з прошлого року я в них сію петунію на розсаду. Не знаю, може куплятиму, а може ні. Ще я не вирішила, скільки я буду сіяти і ще й чого. Чого і скільки. Ну, ось такі мої коробочки ви побачили, да? Що тут залишилося з цього року. Ще час є обдумати, скільки чого придбати. Ось такі мої коробочки. Ну, тепер покажу, прийшов уже каталог. Тепер буду сідати. Час є, перелистувати його, дивитися, щоб не тільки на малюнку сподобалося, а й характеристики читати, якого там овоча. Що випишу, а що і куплю. Буду виписувати помідори, огірки. Ну, квітів зразу тут не такий вибір, вибір. Сіяла я, така квітка була, але вона дуже вибаглива. Це петунія великоквіткова. А, господи. Це включився у нас світ, включилось у нас світло і починають тоді йти всякі смски, включаться вайбер, да? Так, ну, була, получалася вона в мене гарна, але я ще раз е, наголошу, що вибаглива вона тоді в догляді. Не знаю. Можливо, і випишу, побачу. Ще подумаю, час у мене є, ще грудень, січень, насіння я висаджую. Отам початок березня. У мене теплиці немає, щоб тоді, звісно, пораньше було посіяти. Але, самі знаєте, на вікні вона починає витягатися, якщо ще й холодна весна, Що довго нема тепла, її треба довше зберігати у хаті, то вже воно тоді зовсім вона розсада така негарна. То я це висіваю у березні місяці, ну і тоді вже там у кінці травня, началі, чи то в кінці квітня, началі травня я висаджую розсаду на вулицю. І то переживаю, щоб морозу не було, і, бо возися, возися з розсадою, і тоді думаєш, що вона змерзне. Хочеться теплиці, ну, поки що нема. Маю надію, може ж, колись буде і в мене теплиця. Парнички я собі придбала. Я ними дуже задоволена, тими парничками. Ось такий каталог, як кажуть, багато чого тут, багато різних овочів. І, і непогані. Я вже виписую не один рік, навіть я можу даже сказати, що і не одне десятиліття, може вже років двадцять я виписую, і мені насіння подобається. Отаке. Ну, в общем, що я виберу і випишу, я вам тоді обов'язково покажу і з вами поділюся. Ну от, ще багато чого треба придбати, багато чого ще у мене немає. Не особливо, як то кажуть, є на що тут і дивитися, але ви знаєте, <laughs> я то як ото мала дитина до іграшок, так і я оце днів скільки пройде, і буду заглядати сюди, у свої пакуночки, в свої коробочки. Ну, мабуть, не я одна така. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!